Вітаю усіх на моєму каналі, це магазин Аврора. Запрошую вас до огляду. Дякую дуже за ваші вподобайки, гарного вам та спокійного дня та приємного перегляду. Іграшка м'яка капібара музична, ціна акційна до восьмого грудня сто вісімдесят дев'ять. Сніжколіп пластиковий дев'яносто дев'ять. Є ще такий цікавий у вигляді ялинки за сто дев'ятнадцять. Набір для дівчаток від п'яти років. Пісок кольоровий з формочками, ціна сто дев'яносто дев'ять. Кошик з малюнком для зберігання сто дев'яносто дев'ять. Великий попіт сто дев'ятнадцять, квадратний та круглий. Мої перші наліпки, розвиваючі, двадцять сім. Абетка англійська сто п'ятдесят чотири наліпки в комплекті, ціна сорок гривень. Блокнот сімдесят сім, сто аркушів. вісімдесят вісім кольоровий блокнот з твердими перегородками сто двадцять аркушів. Ручки гелеві, кава, м'якенька основа для пальчиків чотири штуки шістдесят дев'ять. Блокнот та ручка вісімдесят вісім, такі м'якенькі блокноти по сто дев'ятнадцять, фломастери сімдесят сім, маркери шість штук упаковка п'ятдесят п'ять, канцелярське приладдя сорок чотири. Набір пензликів шість штук сорок чотири гривні. Маркери текстові сорок дев'ять. Ручки гелеві кольорові тридцять дев'ять, шість штук. Маркер з магнітом для дошки п'ятнадцять. Ручки ведмедики двадцять сім. Такі цікаві з камінцями двадцять дев'ять. Пухнаста двадцять чотири та тридцять чотири гривні. Стругалка у вигляді лампочки сімнадцять. Розпис кольоровим піском сорок дев'ять. Наліпки тематичні двадцять дев'ять. І такі об'ємні, ціна така ж. Книга дитяча, пісня різдвяна, зроблена як комікси, дуже цікава. Ціна триста сорок дев'ять гривень. Ялинка з підсвіткою у колбі вісімдесят вісім, календар дерев'яний вічний п'ятдесят п'ять, підставка декоративна листок п'ятдесят п'ять, кольори в асортименті, є ще такі варіанти по вісімдесят вісім, Декор для дому сто дев'ятнадцять, кактуси по сто сорок, вісімдесят вісім та п'ятдесят п'ять. Такий варіант сто двадцять дев'ять. Дівчинка з жуйкою та гноми також по сто двадцять дев'ять. Кашпо декоративний чоловічок шістдесят чотири. Ведмедик чорний та білий сорок дев'ять. Фігурки фосфорні для декору дев'ятнадцять. Лампочки на вулицю десять штук, ціна двісті п'ятдесят гривень. Скарбничка планер з дерева сто сорок дев'ять. Листівка конверт для грошей одинадцять. Дзвіночок настільний п'ятдесят п'ять. Самоклеючі шпалери шістдесят чотири. Скляна попільничка сорок. Підсвічник зірка та ялинка дев'яносто дев'ять. Свічка парфумована у склі, ціна вісімдесят чотири гривні. Свічки чайні з різними ароматами шість штук упаковка тридцять чотири. Кашпо пластикове котик сорок чотири. Наповнювач паперовий двадцять чотири п'ятдесят грамів. Яйце сюрприз двадцять сім. Чіпси з молочного шоколаду сто дев'ять. Чай Ахмед шістдесят дев'ять сто грамів. Слайси фруктові сушені двадцять дев'ять двадцять грамів. Курячі слайси п'ятдесят дев'ять. Чіпси картопляні, сметана та цибуля сто дев'ять. Хмелі сунелі, приправа сім гривень. Чорний перець горошком чотирнадцять. Шоколад Альпінела, тофі, полуниця та арахіс тридцять дев'ять. Маршмеллоу п'ятдесят п'ять, сімдесят грамів. Шоколад Міленіум сто двадцять дев'ять, такий з горішками шістдесят чотири. Кава Якобс Еспресо сто сімдесят дев'ять двісті тридцять грамів. Вершки до кави двісті грамові Монік п'ятдесят п'ять. Несквік какао напій сто сорок грамів п'ятдесят дев'ять. Капучино зі смаком горіху та ванільне сорок дев'ять сто десять грамів. Селянські вершки десятивідсоткові двадцять сім.
Такі вершки сто двадцять п'ять грамів сімнадцять. Печиво Колобоко зі смаком вишні сто сорок п'ять грамів упаковка, ціна двадцять дев'ять. Орео полуниця тридцять дев'ять, дев'яносто п'ять грамів. Бонжур чорниця маскарпоне та класичний сімдесят чотири. Паста шоколадно-горіхова шістдесят чотири гривні, вага чотириста грамів. Кава Старого Львова двісті грамова, три аромати на вибір. Ціна сто дев'ять, є ще менша упаковка сто грамова за сорок дев'ять. Розчинна кава Якоб сто тридцять дев'ять сто грамів. сто шістдесят дев'ять сто грамова та сублімована двісті дев'ятнадцять двісті грамова. Чупа-чупс сімнадцять. Мікс з горішків двадцять сім гривень, вага тридцять грамів. Рисова вермішель зі смаком курки, ціна чотирнадцять гривень. Кіндер тридцять дев'ять, чотири штучки. Барні сімнадцять. Дитяче пюре сто грамове двадцять чотири. Кутя добрик, родзинки, мак та журавлина, вага триста грамів сорок чотири гривні. Є ось така ще, вага двісті вісімдесят грамів, родзинки та мак. Крупа пшенична чотириста грамова чотирнадцять. Мак сімдесят п'ять грамів дев'ятнадцять. Кунжут сто двадцять п'ять грамів двадцять дев'ять. Льон чотирнадцять, вага сто п'ятдесят грамів. Молоко сухе двадцять сім сто грамів. Родзинки сімдесят п'ять грамів дванадцять. Приправа від Деко до риби, до шашлику, до курки, до плову, хмелі сунелі та до картоплі двадцять п'ять грамів, ціна сім гривень. Батончик злаковий сім, Баунті кокос двадцять дві гривні. Коробка цукерок триста п'ятдесят грамів сто дев'ятнадцять. Такий набір житомирський. Зі знижкою ціна сімдесят чотири гривні. Молочний шоколад фігурки Санти сто двадцять дев'ять за сто грамів. Льодяники дев'ятнадцять. Тофік цукерки двадцять дев'ять дев'яносто грамів. Набір цукерок льодяників сто двадцять грамів тридцять чотири. Цукерки жувальні чотирнадцять. Соломка солона двадцять сім. Медові коржі чотириста грамів вага. Склад: борошно, цукор, мед, маргарин, сіль кухонна, емульгатори, яйця курячі. Ціна п'ятдесят п'ять гривень.
Жувальна гумка, міні-автомат сто дев'ять. Таким було сьогоднішнє відео. Усім дуже дякую за огляд. Гарного вам та спокійного дня. На все добре!